Соціальні мережі і інфобізнес. Сьогодні в цьому відео мова піде про соціальні мережі і як ви можете використовувати їх в своєму інфобізнесі. Відразу кажу, що я не являюсь експертом по соціальним мережам, але я активно вивчаю цю тему, активно веду свої соціальні мережі, створюю багато різноманітного контенту на різних платформах і багато там експериментую. Тож мені є що вам розповісти сьогодні. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам сьогодні це відео. Що мене надихнуло записати це відео? Мене надихнув контент Гарі Вайнерчука, який я останнім часом дивився на Ютубі. Гарі Ві дуже багато уваги приділяє соціальним мережам, бо бачить в них величезний потенціал. Він каже, що ви можете використовувати соціальні мережі, щоб просто вбивати там час, або можете використовувати їх як дуже потужний інструмент для бізнесу. І вибирати тільки вам, як їх використовувати. І перша важлива інформація про соціальні мережі, які я дізнався від Гарі Вайнерчука, яку я хочу донести до вас, зараз алгоритми соціальних мереж змінилися. Зокрема, це стосується TikTok, YouTube Shorts і Instagram Reelsів. Якщо раніше те, скільки людей бачило ваш контент, те, скільки людей бачило ваше відео, напряму залежало від того, скільки у вас було підписників в соціальних мережах, то зараз будь-хто, незалежно від того, скільки у нього підписників, може викласти відео, і це відео може набрати десятки чи навіть сотні тисяч переглядів. І це дійсно надихає. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що ви можете отримувати безкоштовний трафік з соціальних мереж для свого інфобізнесу, незалежно від того, скільки у вас там зараз підписників. Незалежно від того, скільки у вас зараз підписників в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці, ви можете зняти відео і отримувати безкоштовний трафік за допомогою відео в Тіктоці, за допомогою рілсів в Інстаграмі, за допомогою YouTube Шортсів. Ви можете отримувати багато трафіку, і це круто, це надихає і відкриває для нас величезні можливості, розумієте? Тобто ви можете зняти відео, там, викласти в TikTok і отримати величезні перегляди цього відео. І все залежить тільки від вашого відео, а не від того, скільки у вас там підписників, розумієте? Ви можете зняти Instagram Reels, викласти його в Інстаграмі, і воно може набрати дуже багато переглядів, незалежно від того, багато у вас там підписників в Інстаграмі чи ні. Ви можете зайти в YouTube, записати від YouTube Shorts, викласти туди і отримати дуже багато переглядів, незалежно від того, скільки у вас підписників на YouTube. І ви можете отримувати з соціальних мереж зараз дуже багато трафіку. І все залежить тільки від вас, від того, який у вас буде контент, і не залежить від того, скільки у вас там зараз підписників.
І це дуже круто. Тобто ви можете викладати контент в соціальних мережах, ви можете в інсті викладати рілси, в Ютубі викладати YouTube шорти, і ви можете викладати відео в Тіктоці, і з допомогою цього контенту, за допомогою цих відео отримувати безкоштовний трафік. А якщо якийсь ваш контент, якесь ваше відео залетить і набере багато переглядів, то ви зможете отримати дуже багато безкоштовного трафіку з цих соціальних мереж. І це дуже круто. І вже заради цього вам варто займатися своїми соціальними мережами вже сьогодні, бо ви можете дуже багато трафіку безкоштовного звідти отримати. Але я раджу вам не зациклюватися тільки на переглядах, а намагатися якомога більше ось цього трафіку, який ви будете там отримувати, направити в одну зі своїх воронок продажів, щоб перетворити цей трафік в дещо більш цінне, не просто в перегляди, а щоб ви могли перетворити це в підписників, підписників телеграмів, в емейл підписників, в клієнтів і в кінці кінців в прибуток, в гроші, щоб ви ще й на цьому могли заробляти. Тож виберіть якусь свою найкращу воронку продажів, яка у вас є, і весь можливий трафік соціальних мереж направляйте на неї. Створюйте контент в соціальних мережах і весь свій трафік направляйте в одну зі своїх найкращих воронок. І тут є два підходи, як ви можете грамотно перенаправляти трафік з соціальних мереж в свою воронку. Перший підхід – в кінці кожного свого контенту робити заклик до дії і направляти людей в свою воронку. І тут, дивіться, одразу кажу, що ви розміщаєте там у шапці профілю в себе посилання на свою воронку продажів, кажете там у себе в шапці профілю, що перейди ось сюди і отримай там такий-то, такий-то мій інфопродукт. І потім ви просто записуєте кожне своє відео, своє контентне відео, яке ви будете записувати там в Інстаграмі, в Тіктоці там, чи в Ютубі. І ви в кожному цьому відео робите в кінці заклик до дії, що перейди до мене там в шапку профілю, у мене там є посилання на мою воронку, де ти можеш отримати там мій там такий-то, такий-то інфопродукт. І ви постійно в своїх відео робите заклик перейти до вас в шапку профілю, перейти за посиланням і щоб щось від вас отримати, і щоб таким чином людей направити в свою воронку. Мінус в тому, що ось ці заклики до дії, які ви будете робити в кожному своєму відео, вони можуть заважати цьому контенту набирати багато переглядів. Бо соціальні мережі, вони не зацікавлені в тому, щоб люди їх покидали і йшли на якісь сторонні ресурси. Бо ви, по суті, будете людей перенаправляти в свою воронку на якийсь сторонній ресурс. І якщо ви будете в своїх відео в кінці постійно казати, там, що перейдіть туди там, і заберіть там то-то, то-то, то соціальним мережам може це не подобатися, і через це вони можуть не сильно просувати ваше відео, і вони будуть набирати мало переглядів. Це якщо ви будете використовувати такий підхід. Але, можливо, якісь відео і вистрілять, і навіть якщо вони будуть мати там заклик до дії, вони все одно можуть набрати багато переглядів.
Другий підхід, який ви можете використати, це розділити ваш контент на два види. Перший вид контенту буде призначений для того, щоб набрати якомога більше переглядів і залучити якомога більше людей на ваш аккаунт. В ньому не буде ніяких закликів до дій і натяків на те, що треба кудись перейти і на щось там підписатися чи щось купити. Тобто цей контент буде направлений на те, щоб набрати якомога більше переглядів. І ви в ньому ніяких закликів, нічого такого подібного не робите. Це просто контент для того, щоб якби для переглядів, для великих переглядів. А другий вид контенту, який ви будете викладати, вже буде призначений якраз для того, щоб перенаправити людей з вашого аккаунту у вашу воронку продажів. Вже в цьому контенті ви людям кажете, що дивись, у мене там в шапці профілю є посилання там на мій класний продукт, перейди туди і забери його. І ви вже направляєте з цього контенту людей в свою воронку продажів. Перший вид контенту, він чисто для переглядів, щоб багато переглядів набрати. Ви таким чином людей залучаєте на свій аккаунт, і потім другий вид контенту ви створюєте, і з нього ви вже направляєте людей і кажете їм, робите заклик до дії, що перейдіть до мене в шапку профілю і заберіть ось там мій там безкоштовний інфопродукт, підпишіться в мою воронку. Тобто перший вид вашого контенту буде залучати якомога більше глядачів до вас, а другий буде направляти їх в вашу воронку продажів, і вони будуть працювати в тандемі. Тоді перший буде виконувати свою функцію, перший тип контенту, а другий тип контенту буде виконувати свою функцію. Ви навіть можете, наприклад, там в Інстаграмі, так, ви створюєте контент для того, щоб набрати переглядів, а, наприклад, там зі сторісів вже перенаправляти людей в свої воронки продажів. Ви за рахунок першого типу контенту, за рахунок відео рілсів, ви будете набирати переглядів, люди будуть заходити на ваш аккаунт, а потім зі своїх сторісів ви можете казати їм про те, що у вас там в шапці профілю є класний інфопродукт, нехай переходять туди і забирають його, і таким чином направляти людей в воронку. Тобто ви можете ось так в тандемі також це все використовувати. В будь-якому разі вам треба перенаправляти свій трафік з соціальних мереж в свої воронки продажів, щоб у підсумку ви могли отримувати підписників, клієнтів і прибуток. Це таке золоте правило. Тобто перегляди – це класно, ви молодці, ви себе розкручуєте, але ви повинні пам'ятати, що ваша ключова задача – це перенаправити як можна більше трафіку зі своїх соціальних мереж в свої воронки, щоб ви потім могли отримати вже підписників більш цільових, так, там в телеграм-каналі, емейл підписників, підписників там в інших ваших воронках, щоб ви змогли отримати клієнтів і щоб ви змогли заробити на цьому гроші. Тому у вас ось така задача. Ще хочу підсвітити вам одну дуже потужну фішку від Гарі Вайнерчука, яку ви можете використовувати для свого інфобізнесу.
Якщо якийсь ваш контент набере дуже багато переглядів в соціальних мережах, якщо ваш якийсь Instagram Reels залетить, або відео в TikTok залетить якесь, або YouTube Shorts якийсь залетить, то ви можете також використовувати ось цей контент як креатив для платної реклами, для майбутньої платної реклами. Тобто взяти, побачити, ви побачите, що цей контент набрав дуже багато переглядів, ви його берете і використовуєте вже для платної реклами, це вже буде ваша реклама, ви його вже будете просувати за допомогою платної реклами, щоб з його допомогою отримати ще більше підписників, ще більше клієнтів і ще більше прибутку. Раз цей контент добре себе показав на безкоштовних охопленнях, то в якості реклами він теж може принести дуже круті результати. І ви повинні цим користуватися. Люди краще будуть реагувати на таку рекламу і робити потрібні вам дії. Тому, що ви робите? Ви спочатку запустили, знайшли контент, який класно набирає там перегляди на безкоштовних охопленнях, потім берете це відео і запускаєте на нього платну рекламу і просуваєте його через платну рекламу. І таким чином ви ще більше переглядів набираєте, ця реклама буде класно працювати, і ваше відео вам ще більше принесе підписників, ще більше клієнтів, ще більше грошей. Тому ви можете це ось таку фішку використовувати. Тож спочатку створюйте контент, щоб отримати безкоштовний трафік, спочатку експериментуйте, створюйте багато різноманітного контенту, який може дати вам багато переглядів, і потім використовуйте найкращий свій контент вже в платній рекламі, щоб масштабувати свої результати. Тобто ви створите якийсь класний контент, він залетить, ви побачите це, він вже вам принесе багато безкоштовного трафіку, ви частину цього трафіку перенаправите в свою воронку, а потім ви берете ось це вірусне відео, запускаєте на нього платну рекламу і за допомогою платної реклами отримуєте ще більш круті результати, ще більше підписників, ще більше клієнтів, ще більше грошей. Тому ось це класний такий підхід, класна така фішка від Гарі Ві, яку він підсвітив і якою я поділився з радістю з вами. Чому ще так важливо вести свої соціальні мережі? Бо це чудова можливість заявити про себе і свій інфобізнес в інтернеті, не вкладаючи в це багато грошей. Бо раніше, якщо ви хотіли про себе заявити, вам треба було дуже багато грошей вкладати в рекламу. А зараз соціальні мережі дають вам змогу майже безкоштовно про себе заявити в інтернеті. І це дуже круто. А ми живемо в такий час, коли заявляти про себе і свій бізнес – це критично необхідно. Чому? Відповім фразами, які почув від одного підприємця, які мені дуже сподобалися. Ніхто не зайде в магазин, де вимкнене світло і зачинені двері, яким би цінним не був продукт всередині. У вас може бути хоч 20 років досвіду, але до вас ніхто не прийде і дорого вам не заплатить, якщо про вас не знають. Ваша невідомість здатна майстерно обнулити будь-які ваші досягнення і будь-який ваш досвід. Тобто, до чого я веду? Якщо про вас і ваш інфобізнес не будуть знати люди в інтернеті, то вони не прийдуть до вас і нічого у вас не куплять.
Вони підуть до ваших конкурентів, які не бояться заявляти про себе і які роблять це та куплять щось у них. Тому вам важливо, ви повинні розуміти, що сьогодні соціальні мережі дуже популярні, величезна кількість людей знаходиться там, величезна кількість людей проводить величезну кількість часу саме в соціальних мережах. І якщо вас там не буде, то там будуть ваші конкуренти і вони все заберуть собі. Тому вам важливо бути в соціальних мережах, заявляти там про себе, ділитися там своїм досвідом і своїми знаннями, щоб люди про вас знали. Щоб люди знали, що ви існуєте, знали, хто ви такі, що ви за експерт і чого у вас можна навчитися. І соціальні мережі дуже круто з цим справляються. Якщо ви будете регулярно дуже багато контенту там створювати, то люди будуть знати, що ви існуєте, знати, хто ви такі, і будуть знати, чому ви навчаєте. Тому вам треба використовувати соціальні мережі. Поки ви соромитесь проявлятися в соціальних мережах, ваші конкуренти діють і забирають свою частину ринку. Тому це повинно вас підштовхувати до того, що ви не можете просто сидіти і нічого там не робити. Ви повинні використовувати соціальні мережі, щоб заявляти про себе. Інакше це зроблять ваші конкуренти, заберуть собі свою долю ринку, а ви залишитесь ні з чим, ви залишитесь невідомими. Яку ще користь ви можете отримати від соцмереж для свого інфобізнесу? Соцмережі дають вам можливість дуже швидко і дуже легко взаємодіяти зі своєю цільовою аудиторією, зі своїми потенційними клієнтами. Це дуже класний канал, який дає вам змогу дуже швидко взаємодіяти, дуже швидко. І через цю взаємодію ви можете більше дізнатися про свою цільову аудиторію, краще їх зрозуміти, побудувати з ними довіру, побудувати з ними кращі стосунки, дізнатися, який контент і які інфопродукти їм дійсно потрібні. Наприклад, ви можете створити контент по певній темі, викласти його в соціальних мережах і дуже швидко отримати зворотній зв'язок у вигляді коментарів до цього контенту. Тобто ви викладете якийсь класний контент, ви вже будете бачити, заходить це людям чи не заходить ця тема, є лайки, нема лайків. Якщо є коментарі, ви дивитесь, як люди реагують, класно реагують на цей контент чи ні. Це ви дуже швидко отримуєте зворотній зв'язок від своєї аудиторії і можете зрозуміти, наскільки якісна ваша робота, розумієте? Ви можете зворотній зв'язок від аудиторії отримати, що краще можна зробити, що покращити, що нового можна додати. Тобто ви можете дуже швидко за допомогою соціальних мереж збирати зворотній зв'язок від своєї аудиторії, отримувати зворотній зв'язок, отримувати їхні коментарі, їхні поради, їхні якісь побажання. І це дуже круто, і це дуже швидкий спосіб. Ви дуже швидко можете взяти, дуже швидко викласти контент і вже майже миттєво ви почнете там отримувати якусь реакцію від своєї аудиторії. І це дуже круто.
Або ви можете там провести прямий ефір і вживу поспілкуватися зі своєю цільовою аудиторією, відповісти на їх питання, задати їм питання, отримати зворотній зв'язок, почути їх побажання щодо майбутнього контенту. Тобто вам зараз нічого не потрібно, ви берете телефон свій, ви берете там, відкриваєте, наприклад, Інстаграм, вмикаєте прямий ефір і тут же ви можете одразу ж взаємодіяти зі своєю аудиторією, щось їм розповідати, люди будуть заходити, ви можете задавати питання, відповідати на їх питання, дізнаватися, що їх хвилює, що в них болить, що їм треба, дізнаватися, на які теми ви можете контент майбутній створювати. Тобто ви миттєво можете отримати доступ до своєї аудиторії і повзаємодіяти з ними, поспілкуватися і краще її дізнатися. І це дуже круто, і соціальні мережі дають вам таку можливість, і ви повинні цю можливість використовувати. Ви навіть можете поспілкуватися з найактивнішою аудиторією один на один в особистих повідомленнях і потім направити їх в свої воронки чи навіть продати їм щось. Тобто ви можете викласти контент, побачили, що якась людина відреагувала, написала коментар, ви можете тут же їй в соціальних мережах написати повідомлення, сказати: клас, ти там відреагував, я бачу, тобі дійсно ця цікава тема, почати зав'язати розмову і потім запропонувати цій людині або там піти підписатися в якусь воронку, щоб отримати від вас якийсь продукт, або щось продати, або щось зарекомендувати. Тобто ви в соціальних мережах можете взаємодіяти зі своєю найактивнішою аудиторією. І це дуже круто. Ви можете за допомогою контенту, який ви будете створювати, виявляти активну аудиторію, а потім з нею спілкуватися або в коментарях, або в особистих повідомленнях, або проводити прямі ефіри і там спілкуватися з ними. І це дуже круто, і соціальні мережі дають нам таку можливість, і нам треба нею користуватися. Соціальні мережі – це чудова можливість бути ближче до вашої цільової аудиторії і побудувати з ними дійсно хороші стосунки, і ви повинні цією можливістю користуватися. Тож, головна думка цього відео – соціальні мережі важливі, і вам треба обов'язково використовувати їх в своєму інфобізнесі, а не просто вбивати там свій час. Ви повинні там бути, ви повинні створювати контент, бо цей контент може давати вам багато безкоштовного трафіку. Ви можете найкращий контент використовувати для того, щоб запустити на нього потім платну рекламу і отримати ще більше трафіку для свого інфобізнесу. Ви повинні використовувати соціальні мережі, щоб заявляти про себе, щоб ви могли серед своїх конкурентів також виділятися, бо поки ви про себе не заявляєте, ваші конкуренти це роблять і забирають свою долю ринку. І ви повинні теж про себе заявляти, заявляти про себе, про свій бізнес, щоб люди про вас знали, щоб люди приходили до вас, щоб люди у вас купували. Бо якщо люди не будуть про вас знати, вони до вас точно не прийдуть і нічого вам не заплатять. Тому ви повинні використовувати соціальні мережі, щоб проявлятися там і заявляти про себе і свій інфобізнес. І ви повинні використовувати соціальні мережі Для того, щоб взаємодіяти зі своєю аудиторією, бо це дуже легко і просто робити в соціальних мережах, щоб краще дізнатися свою аудиторію, щоб взаємодіяти з ними, щоб спілкуватися, щоб отримувати зворотній зв'язок, щоб розуміти, що їм потрібно, і потім створювати це, розумієте? Тому це класний інструмент, яким ви повинні користуватися, а не просто там вбивати свій час. І це така головна ідея, яку я хотів сьогодні до вас донести. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною, і ви порадуєте мене своїм коментарем під цим відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!